Я пишу це, тому що це найжахливіший досвід в моєму житті.
Він запхав її два пальці в рот.
Там, коротше, коли будеш приїжджати Розберг, там є закусочна. Найкращі бургери в місті. Ти маєш їх спробувати. Який вайб? У нас є холодильник, у нас є ліжко. Блін, це, мабуть, так прикольно подорожувати отак от, really. Щось в цьому є. Доброго вечора, я Барбара. Ви вже готові замовити? Наш бургер найкращий на заході. Щось хочете попити? Велика Кока-Кола, кава або strawberry slush. Велика Кока-Кола, звісно. В мене є звичка завжди пісяти перед тим, як сідати їсти. Він не підняв ободок унітаза. О боже. Слава Богу, він миє руки, він миє руки після туалету. Ти молодець, ми в тебе вірили, він помив руки. Так, де наш big burger? Big fat burger. О, несуть, несуть, несуть. Угу. Ага, yes. Що з'їмо першим? Я зазвичай спочатку їм картоплю, потім бургер. Ми лишимо чайові 15%. Ми ж не мільйонери, извините. Ще раз руки будемо мити. Він помив руки після їди. Боже, це прекрасний чоловік.
Вона сосала йому пальці.
Будь ласка, залишіть мене в спокої. Ну, ніби тут ніч. О, якийсь чел стоїть. Давайте поговоримо з ним. Просто чисто шукаємо, до кого доколупати. Дуже гарний вид. Подивіться, який вайб.